Друзі, з вами їжа файного міста, Юрій Шкільняк.
Андрій Турко, і ми зараз з вами знаходимося в чудовому місці. До речі, воно є і укриття, і просто тут можна смачно, затишно поїсти. І ресторан називається
Фляшка, дивіться, яку красу роблять наші офіціантки. Це офіціантка Марія зробила таку екібану, зробила таку красиву фляжку, і у нас зразу є прив'язка до цього класного закладу.
своїми руками. Так.
Будемо сьогодні тестити оновлене меню. Чому? Тому що в них кожних 3 місяці оновлюється меню. Як це відбувається?
Кожних 3 місяці оновлюється меню, появляються новинки. І якщо новинки сподобались, приглянулися і їх залишають в основному меню, їх тоді вони перекочовують в основне меню. Новинки йдуть на таких от цікавих, от бачите, є таке окреме меню, новинка. І ми сьогодні будемо куштувати новинки, так, від ресторації «Фляшка».
Деякі страви звідси, так? До речі, дякуємо всім. Я вже від себе подякую всім, хто привітав з днем народження. Ось. Ми йдемо зараз на барну стійку поправляти, тому що день народження ми святкували тихенько, але моцно. Дякуємо всім за вітання, друзі, ви потужні. Так, ставлю фляжку сюди. Чи давай ставимо сюди. Так.
Так, ідемо до нашого бармена. Бармена звати Степан, і він хоче нам показати новинки. Тому що оновлюється не тільки меню кухара,
Степан, привіт.
Доброго дня.
а оновлюється ще й коктейльна карта, так?
Бар також оновлює.
Що це за коктейль?
Коктейль ірландський мартіні.
Чекай, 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 давай, давай.
Зараз дамо мікрофончик.
Ірландський мартіні.
Це коктейль ірландський мартіні, коктейль на основі белісу і кави. Чуть-чуть для міцності додаємо бурбону і кавового лікеру. Посипаємо тертим шоколадом, просто як декор.
Це більше дитячий, дівчачий чи дитячий, чи що сказав?
Смакуй. Це більше так і для чоловіків, і для жінок.
Дитячий, звісно.
Коктейль середньої міцності підійде ідеально і для чоловіків, і для жінок, і як аперитив також підходить.
Угу.
Як аперитив, тому, Юра, будемо пробувати.
Прекрасно.
Чому ми підійшли зразу сюди? Тому що фляжка – це не тільки про смачні страви, це ще й про смачні коктейлі.
Смачні коктейлі, так. Саме тут я вперше куштував фантастичний просто огірковий лимонад. А є, до речі, зараз чи не сезон?
Зараз немає, тільки буде
Ну,
Літня штука.
сезон огірка, тоді.
Юра, пробуємо. Давайте перший, я другий.
да давай, в тебе день народження було, пий, перший пий.
Дякую. Все, друзі, дякуємо. З днем народження мене.
Ну, тихо, тихо, Андрій. А його треба через трубочку пити, так?
Можете через трубочку, можете так.
Він абсолютно не гірчить. Я розумію, що тут купа алкоголю. Якщо ви вип'єте декілька таких коктейлів, вам, в принципі, вже й не треба буде нічого іншого. Але дуже приємний на смак. Степан молодець, супер. А це, наскільки розумію, так, це негроні?
Дякую. Це зимовий негроні, так.
А ну, давайте назад.
А чим відрізняється зимовий від незимового?
<laughs> Класичний негроні йде кампарі і червоний вермут. Я додав джин так само, як класика, додав блю курасао, чисто для кольору і для цитрусового такого відтінку, і білий напівсолодкий вермут.
Угу.
А мені він ще й...
Дві капельки ангостури, це для трав'яного такого післясмаку.
От зараз, коли поставить, я ще скажу, що це схоже на прапор України, тому що, добре, з моїми визначеннями кольорів це хай буде жовтим, а це буде точно вже блакитним.
Оце жовтий, так?
Ну, Так.
Оце жовте, добре.
<laughs>
<clears throat> Ну, що зробиш? Жовте то жовте. Так.
Якщо додати чуть микулинецької от апельсинки, ось бачиш, то буде жовте. Воно змішається гарно.
Угу.
Ось!
А це?
А це негроні.
Це негроні. Так, спробуємо. Юра, ну, тепер Юра перший, добре.
Тепер я вже перший. Дуже класний аромат.
Аромат такий трав'яний.
А ну.
Слухай, попробуй. Дуже класний аромат.
Його краще пити після їжі, так як джин покращує травлення,
Травлення, так.
Це вже так, це вже
так.
Ну.
це негроні.
Угу. Тільки він просто, бачиш, зроблений.
І апетит вже наганяє, так?
Наганяє, наганяє. Ну що?
Тобто це, мабуть, краще пити.
Я думаю, що це десертна більше така штука. Ти в кінці до кави можна отаке от взяти просто, і воно по алкоголю не дасть, правда, Степан?
Так?
По алкоголю так.
Ну, тобто ти, якщо з'їсиш, гарно пообідаєш і вип'єш такого от коктейльчика, то воно...
Ну, це більш такий кавовий коктейль.
Або такого.
Ну,
Це, я кажу, це до кави, це саме воно.
Юра, а я хочу, щоб в нас було все добре по апетиту, тому ми робимо так. І йдемо з цими коктейльчиками пробувати щось цікаве.
Йдемо. Дуже дякуємо, Степан. Дуже цікавий, дуже цікавий.
О, друзі.
Так.
Так, вітання. Бачите, Тернопіль — це завжди, коли ти зустрічаєш друзів.
Так, і прямий ефір це якраз коли... Це про то...
Отож, що це в нас є?
Так.
Марія,
Наш...
декоратор, до речі, і офіціант, людина, яка зробила таку прекрасну фляжку і не тільки.
І принесла нам таку цікаву страву.
Що це таке?
Що це таке?
Розкажіть.
Філе міньйон в вершковому соусі з тунця. Подається з зеленню, з овочами, тобто огірок, помідор і мікс-салат.
Ага.
О, божечки, воно, по-перше, виглядає дуже прикольно, ну і звучить дуже смачно. Ти знаєш, філе міньйон в вершковому соусі, все як я люблю. Андрій, по-моєму, треба пробувати
Супер. Треба пробувати. Так, я зразу закину наш стрім, щоб подивилося якомога більше людей. Друзі, що маю вам сказати? Тут це приміщення пережило Першу світову війну. Першу.
Другу світову війну.
І ми впевнені, що цю війну кляту воно переживе.
Що і цю.
Ось що би не сталося.
Це укриття. І тут дуже багато кабінок, тут дуже багато залів, де ви можете сісти, поговорити, якщо треба, з кумом, з коханою. Ну, одним словом, тут приватність, дуже гарно все по приватності.
Так.
І, друзі, нагадуємо, це укриття, це безпека в першу чергу.
І? Супер. Так, щоб побільше людей, до речі, вже є коментарі. Дякую вам, дякую вам, дякую вам. Так, привіт, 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 привіт. З днем народження, дякуємо, Юля, дякуємо. Зразу хочу поширити його ще на свої соцмережі, просто щоб люди подивилися. А Юра розкаже, як воно.
Я вам розкажу, як воно в вершковому соусі. Для мене це закуска.
Так?
Так, холодно.
Це холодна закуска. Вона і освіжає, і нею можна і наїстися.
Це ніжний сом з брокколі.
Стоп, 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 а ну скажіть.
Це ніжний сом з брокколями, тобто йде два види, йде пюре з брокколів дуже ніжне і саме брокколі цілим, цвітна капуста.
Угу.
І зверху йдуть такі кульки.
Ага. А
Це рисові кулючки які, так?
Так.
Не.
скажіть ще зразу ціну цього всього добра.
Дивіться, ціна 237 грам за 300 грам.
Угу.
Ага.
А оце?
250 грам, 298 гривень.
Угу. Ну, дивіться, ціни не найдешевші, але в центрі, в принципі, це й не дуже дорого.
Можна будемо пробувати. Але і не найдорожче. Це центр, так. Так. Є.
Андрій, бери вже їж щось.
Пробую, закидаю відео, щоб могли друзі побачити в інстаграмі. Чудово. Все, можна пробувати. Так, я навіть не знаю, як правильно підібратися сюди, слухай, все таке гарне і цікаве. Ага, бачиш, я так ще підчитав про цю страву. Це є одна з улюблених страв в Італії, в П'ємонті. Ось, і в цьому соусі, що воно називається ще раз вітелло тоннато. Тому що це є яловичина, і в соусі, саме в соусі є тунець.
Угу. Ну, смак дуже цікавий, ви знаєте, там і тунець, правда?
Круто. Дивись, Юр, а тут які взагалі кухні є?
Ну, тут є австрійська кухня, тут є польська кухня, тут є українська кухня, і ви не повірите, єврейська. Тут можна поїсти форшмак.
Тара-та-та-та-та-та-та-та. Ану.
Ну, я їв тут хумус, пам'ятаю. Одним словом, тут представлені чотири кухні. Так, що, будемо пробувати?
Пробуємо сомчик.
Сомчик.
Так, це як холодна закуска дуже, дуже-дуже.
Дивись, пюре.
Давай, Юра.
Це сомчик. От воно на...
Давай ми одразу розріжемо.
Чекай, Марія, а це подушка тут, це шпинатне пюре чи це з брокколі пюре?
Це з брокколі.
Пюре з брокколі.
Дуже, дуже цікаво.
Ага, а ну можна трошки ближче показати. Дивіться, ми зразу навіть не треба брати це. От воно просто як масло ріже.
М'ягенький сом.
Дуже м'ягенький сом.
О, ніжний такий, м'ягенький.
Десь так. Боже, це дуже смачно.
Слухай.
Це ніжний, такий соковитий, такий масляний, правда?
Дуже тепло. Фантастика, дуже смачно. Масляний, але знову ж таки це пісна страва.
Пісна страва, але такий насичений аромат, слухай. А ну стоп, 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 я мушу дати мікрофон.
Це філе качки. Філе качки з грибами та дайконом.
Так, а ну я знайду.
Це йде вагова страва, тобто за 100 грам 186 гривень.
Ага.
Угу.
Вона подається соусом солодкий чилі, дайкон, тобто редька і грибочки в унагі.
І грибочки у нас.
Ще раз, можна складники?
Грибочки. Чилі.
Так, чилі.
Соус чилі, йде зверху качки, дайкон, тобто редька.
Тобто, стоп, соус чилі це трошки вона гостра, певне, а чи не дуже?
Вона кисло-солодка.
Кисло-солодка.
Так. І наступний так як гарнірчик йде грибочки, замотані в редьку.
Угу.
Грибочки мариновані в унагі.
А, такі міні-роли.
Міні-роли.
Слухай, навіть не знаю, яка це кухня.
Це
Качка, воно в більшості, знаєш, мені до Китаю йде.
до Китаю, так.
А далі грибочки і так далі, ну.
Ну, але ні, качка, я би сказав, що ні.
Ні? А чого?
А що, в Європі качку не готують? Що?
Звісно, що готують.
Ну, та й все.
Друзі, напишіть, правильно готувати качку. Я колись її робив, вимочував, вимочував десь годину. Годин 6, певне, вимочував її. Вона в мене все одно як резина була.
А потім. <laughs>
Ні, причому я не скажу, що я не вмію готувати, все-таки і їжа навчила, і все. А? Так, в мене, на жаль, розвалилося воно.
У мене також це ж не рол.
Дуже, дуже смачні грибочки.
Грибочки в унагі зроблені дуже класно.
Так, а це вже треба допомогти ножичком.
Вона м'ягенька.
Але також, дивіться, бачите? Моя качка, яку я робив,
Так не різалась, так?
вона була як резина. От, нею можна було їздити по Тернополю.
Ну, воно не гостре, це кисло-солодкий соус. Дай мені, будь ласка, Микулинецькому.
Давайте, яку? Мохіто, мохіто.
Угу. Я то... Треба рецептори омити.
Ну, дивись, по їжі тут, чим класно. Ті страви, які подобаються відвідувачам, вони обов'язково залишають. Тобто тут були такі страви, які ще з самих-самих початків, в них залишають і зараз.
Були в оновленому меню, мається на увазі.
Ось, там. Оновлене меню, як бачите, це не всі новинки, але це більшість з них. Тут біля десь 15 позицій різних.
Ой, Марія, що це таке?
Ой-ой-ой.
Це телятина кафе де Парі. Гарнір тут де картопля з розмарином та кукурузкою.
Ага.
Угу.
А яка ціна?
Дивіться, 100, 400 грам, 198 гривень.
Дуже непогано.
400 грам все дуже непогано. А скажи, будь ласка, це воно зараз в основному меню?
Так, воно вже є.
Я знаю, що воно колись було в новинках, так?
Була в новинках. Так.
Тепер воно перейшло. Оце якраз про те, що я говорив.
Бо я от шукаю, шукаю, не можу знайти, бачиш?
Воно зараз в основному меню. Воно було буквально пару місяців тому в новинках, а тепер воно, бо людям дуже сподобалось воно, і люди проголосували своїми замовленнями.
Угу, так. Ще раз нагадаємо, де ми є.
Це ресторан «Фляшка», ресторація «Фляшка», яка знаходиться на вулиці Шевченка, 1, так? І, ну так, щоб попростіше, навпроти бункера.
Щоб сказати, що це таке, на перший погляд, якщо, можливо, хтось з вас не був, багато хто дивиться з області, Ось, і приїжджайте, обов'язково гляньте, це є музей.
Тут більше.
Це, що ви бачите перед собою, як казав гетьман, це скарб. І правда, тут багато скарбів. От ви бачите один скарб, Юра показує, це є унікальна посудина з Кременця, причому це музейний експонат. Тут багато є речей, які...
Угу. Які тут під охороною, до речі, на зберіганні.
Так.
І тут, от якщо Юра покаже, тут купа кухлів, є фарфорові, скляні, з нержавіючої сталі, срібні, близько 300 кухлів. Причому ще є тарілки, які
Є величезна колекція посуду, і Юра навіть знаходиться під, от ми так просто, колесо з дилижансу.
під колесом дилижансу, яке переробили, ну, переробили.
По легенді, так, на ньому їздив якийсь ковбой в 1898 році.
Ні-ні-ні-ні-ні.
В Європі.
По Європі, так.
По Європі.
Але насправді тут просто можна...
Це музей.
Так, тут можна просто ходити і насолоджуватись цими чудовими експонатами.
Фух, слухай, ми це маємо Юрі залишити просто. Юра так каже, так, стоять, чуваки, треба Юрі щось лишити. Юра зараз знімає це все так. У нас страва, яка з меню новинок перекочувала в меню вже основне. Тому що ця страва дуже полюбилася, і ми її будемо пробувати.
Угу.
Юра, я не знаю, як до неї підступити.
Дивись, береш картопельку, береш кукурузку і, власне, шматочок.
А ось так от береш, ясно, дякую. Так, картопельку, кукурузку. Така літня страва. А, то так просто, я думав, що її треба різати.
<laughs>
Ясно, не треба різати.
То що тобі? Свиня, щоб її різати?
Щоб її різати, ні? Так, стоп, я спробую навіть так.
То що тобі? Москаль?
Ага, от. Супер. Угу.
Я тепер зрозумів, чому воно перекочувало в основне меню.
Це смачно, це ніжно, це насичено, це прекрасний варіант поєднання соусу з тими м'ясними стравами.
Це дуже ніжний соус.
Бачиш? Можливо, воно виглядає не так, не такою великою кількістю, воно дуже ситно. Тобто однією стравою, навіть тим сомом, в принципі, ти наїдаєшся. Припустимо, тут є карпаччо з копченої качки, страва вагова на 320 грам, вона розрахована, карпаччо, на 3-4 чоловік. Це добре.
Дивись, я зрозумів, чому воно перекочувало. Це дійсно дуже смачно. 198 гривень.
Соковита кукурузка.
Я б, напевно, брав би на двох.
Так.
Це можна брати спокійно на двох навіть. <clears throat> Я ще про тарілочки <coughs> швиденько. Тут є десь 300 тарілок, які були в 1941 році замовлені на заході України, от, і були розфарбовані, розмальовані, верніше, польською мануфактурою.
В 41-му році.
Минулого століття.
Ось так. Кому ми можемо порадити і порекомендувати цей заклад?
Абсолютно всім. Тут
От тут, до речі, погоджуюсь, бо деколи Юра питає, кому, він каже, абсолютно всі, певно, що ні. Отут так. Від дітей до старших.
абсолютно всім. У мене тут знайомі робили дитячий день народження.
Пам'ятаєш, ми приходили щедрувати сюди, тут було дитяче свято.
Так. До речі, дякую вам, Фляшка, за донати. Ми за ці донати купили автомобіль на ЗСУ.
ЗСУ, яке скоро, до речі, вже прибуде. Потім, тут день народження робило безліч моїх знайомих. Причому тут персонал відноситься з розумінням до кожного гостя. А те, що тут багато залів, дозволяє робити ваше свято приватним. Приватним. І тому ви можете спокійно тут обідати, відзначати свята. Це центр міста, це не гіпердорогий якийсь заклад. Причому тут затишно, комфортно і дуже цікаво.
І максимально безпечно. Тут дуже цікаво, тут просто походити, пофоткатися, це є щось.
Це укриття.
Якщо ви ще ніколи не були, заїдь, обов'язково спробуйте новинки. Новинки нам дуже сподобалися, справді дуже смачно, величезна повага повару, сушефу і всім, хто на кухні.
Ну, а от що тобі найбільше сподобалось?
Сом просто ой.
Ну, а мені качка.
Сом супер.
Я від качки... Ні, ну дивись, мені це сподобалось, просто ну, качка в мене викликала вау-ефект такий.
І качка. Ну, взагалі, вау-ефект мені викликало все, включно з коктейлями. Чому? Я навіть не знаю, до чого більше отак. Перша страва, знаєш, такі, ого, нічого собі, бо це, відповідно, перша. Ну, потім сом, потім качка, ой-ой-ой.
Потім сом. Ну, качка в мене такий просто...
Новинки пробуйте обов'язково, їжа файного міста рекомендує. Обов'язково приходьте, тестіть, фоткайтесь. Обов'язково поширте, будь ласка, цю нашу програму. Внизу є кнопочка «Поширити», розповсюджуйте наші програми, нам це дуже допомагає. Ставте лайки, вподобайки і коментуйте наші відео, нам це також допомагає у поширенні наших відео.
Ну, а ми ще нагадуємо, що гарний зв'язок і пряму трансляцію нам забезпечив наш друг, наш партнер – це Тернет, наш головний провайдер в Тернополі.
Так, а наш головний провайдер у світі смачних напоїв – це є Микулинецькі напої. Отаке чудове мохіто, ми зараз тут як сядемо і всі микулинецькі напої вип'ємо.
Що ж у них є
До речі, тут теж микулинецькі напої є, і це великий плюс.
Так.
інтернет і технологія ПОН.
А Тернет-технологія може працювати, до речі, в
Що без світла? Може працювати.
Як вірус шкіляка.
мене вдома зараз, завдяки Тернету, є, навіть якщо немає світла, інтернет в мене є. Тому дзвоніть на Тернет, знавайте, як це зробити. До речі, друзі, ну, мені обійшлося в складчину з сусідами, то копійки обійшлися, ну там менше 1000 гривень.
Нормально. Тому хочемо подякувати інтернету і Микулинецьким напоям за підтримку нашої програми.
Так, а микулинецьким напоям окремо дякуємо за те, що ви такі в нас є, тому що ну, Микулинецькі реально знають всій Україні просто. Просто всій Україні. І навіть мені дитина показала карту України, де що виготовляється, і там Тернопільська область під знаком Микулин.
Угу. І, до речі, у фляжці теж є микулинецькі напої. Так само це добре, коли наші друзі Відповідно, вони товаришують з закладами, де смачно, а у фляжці смачно.
Я згадав, що тут ще є фляшці, ще є бізнес-ланчі. Ось.
Ага.
Тому приходьте ще на бізнес-ланчі також.
Так як понеділок, вівторок, середа, ви знаєте, куди приходити, щоб посмакувати бізнес-ланч. Ми в їх наступних програмах покажемо. Хочемо подякувати всім. Ще раз нагадуємо, ставте коментарі, лайки і поширюйте нашу програму. З вами була Їжа Файне місто, Андрій Турко.
Юрій Шкільняк, і пам'ятайте, всюди добре, а в Україні і в Тернополі смачно!
І в Тернополі що? Смачно!